Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з ознаками сталості, зростанням та спаданням функції. З усіх способів, які ми розбирали раніше, найбільш наочним для завдання функції є графічний спосіб. І в попередніх класах ви вже навчилися читати графіки. А зараз ми будемо з вами робити дію навпаки. За допомогою похідної можна розв'язати обернену задачу, побудувати графік функції, знаючи її властивості. Одне з основних завдань під час дослідження функції – це зрозуміти, функція наша зростає чи спадає і на якому проміжку це відбувається. Отже, давайте пригадаємо, що функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргументу із цього проміжку відповідно відповідає більше значення функції. Наприклад, давайте пригадаємо. Дивіться, зараз я збільшую х, і у мене кожен раз збільшується значення y. Така функція називається зростаючою. І навпаки, якщо більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає менше значення функції, то така функція буде спадаючою. Проміжки, на яких функція зростає чи спадає, іще називають проміжками монотонності. Розглянемо дві важливі теореми. Перша теорема – ознака сталості функції. Функція y f від x є сталою на проміжку від а до b тоді і тільки тоді, коли похідна, f' від x дорівнює 0 для кожного x із цього проміжку. І теорема 2. Ознака зростання або спадання функції. Якщо похідна f' від x більше нуля в кожній точці на проміжку АБ, то функція y дорівнює f від x зростає на цьому проміжку. Якщо ж похідна менше нуля, то функція спадає на цьому проміжку. І сьогодні ми будемо з вами говорити про критичні точки. Що ж це таке? Критичними точками функції називають внутрішні точки області визначення, у яких похідна не існує або дорівнює нулю. За яким же алгоритмом ми будемо з вами досліджувати функції на зростання і спадання? Алгоритм зараз перед вами. Дивіться, перше. Будемо знаходити область визначення функції.
Потім знайдемо похідну функції. Третім знайдемо критичні точки функції. І четверте завдання, дивіться, поділити знайденими критичними точками область визначення функції на проміжки та з'ясувати знак похідної на кожному з цих. Для цього достатньо визначити знак похідної в одній довільній точці проміжку. За знаком похідної визначити проміжки зростання і проміжки спадання функції. Отже, давайте почнемо працювати. Номер 21.9. Знайдемо проміжки зростання і спадання функції. Починаємо з легеньких функцій. F від x дорівнює 5х мінус 7. Алгоритм перед нами. Перше. Так, я один виділю ось так. Перше. Знайти область визначення функції. Ми розуміємо, що наша функція, що х може приймати будь-яке значення. Да? Які б могли бути обмеження? Якщо у нас х в знаменнику, ми пригадуємо, що в знаменнику не повинен бути 0. Якщо у нас х під коренем, теж під квадратним коренем, під коренем парного степеня, не повинно бути від'ємного числа. Зараз наш х може бути будь-яким значенням. Друге, знайти похідну функції. Знайдемо f' від x. Похідна від 5х дорівнює 5, похідна від мінус 7 – 0. Отже, буде 5. Це легкий варіант. Ми відразу можемо скористатися теоремою 2. Дивіться, наша похідна зараз більше нуля. Повернемось до теореми 2. Ось вона. Якщо похідна більше нуля, то функція наша зростає на проміжку. Отже, що ми можемо сказати? Що наша функція зростає. Давайте напишемо, що функція зростає. І ще один простенький варіант. G від x дорівнює 7 мінус 9х. Знову ж таки, х у нас може бути будь-яким числом. Немає у нас тут ні знаменників, ні коренів. Далі знайдемо похідну. G' від x дорівнює похідна від 7 – 0, похідна від мінус 9х буде мінус 9. Що ми бачимо? Що це у нас менше нуля, отже, наша функція спадає. Функція спадає. І ще раз, чому я зробила такий висновок? На основі теореми 2, ось вона наша теорема, що якщо у нас похідна менше нуля в кожній точці проміжку, то функція спадає на цьому проміжку. Ускладнюємося трошечки. Третє завдання.
Так, що у нас там? T від x. Угу. Так, записуємо. T від x дорівнює 2х квадрат мінус 4х і плюс 7. Зараз я перевірю. 2х квадрат мінус 4х і плюс 7. Починаємо. Перше. Так, знову ж таки виділю. Перше. Х може бути будь-яким числом. Друге. Знайдемо похідну. T' від х дорівнює. Похідна від 2х квадрат – це буде 4х. Похідна від мінус 4х – це буде мінус 4, похідна від 7 – 0. Нічого не пишемо. Так, поки що нам нічого не відомо, да? Ми не знаємо, це більше або менше нуля. Третє. Знайти критичні точки функції. Що ми для цього будемо робити? Прирівняємо нашу похідну до нуля. Отже, 4х мінус 4 дорівнює 0, 4х дорівнює 4, х дорівнює 1. Як це виглядає на числовому проміжку? Це ми починаємо виконувати четверте завдання. Дивіться, наша точка, ось вона, 1, так, і два проміжки. Тепер візьмемо, це наш х, візьмемо будь-яку точку з оцього проміжку від 1 до плюс нескінченності, будь-яку. Наприклад, я зараз візьму точку 2. Якщо у мене х дорівнює 2, що в мене буде? Я підставляю замість х 2. 4 множимо на 2 і мінус 4. 4 множимо на 2 – 8, мінус 4 – 4. Вийшло додатнє значення. Отже, я поставлю плюс. Візьму будь-яку точку з цього проміжку від мінус нескінченності до 1. Візьму 0. Х дорівнює 0. Я беру такі точки, щоб можна було легше обчислювати. 4 множу на 0, мінус 4. 4 множу на 0, 0, мінус 4, мінус 4. Вийшло від'ємне значення. Я поставлю мінус. Далі, що це означає? Подивіться, що наша функція буде на цьому проміжку спадати, а на ось цьому проміжку зростати. Ідемо далі. Ми зараз з вами позначили критичну точку, да? Визначили знак похідної. Ми зараз підібрали дві точки, да? І ще раз можемо підібрати будь-які точки з цього проміжку. Ви зараз можете усно підібрати будь-які інші точки, і ви отримаєте на ось цьому проміжку додатню відповідь, на ось цьому проміжку від'ємну відповідь. П'яте завдання. За знаком похідної визначити проміжки зростання і спадання функції. Отже, функція спадає.
Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до одинички і зростає на проміжку так, зростає від 1 до плюс нескінченності. Спробуємо розв'язати четверте завдання. Я зараз скопіюю алгоритм, щоб він був перед нами. Так. Четверте завдання. P від x дорівнює мінус х квадрат плюс 2х. Знову ж таки, перше, х може бути будь-яким числом. Друге, знайдемо похідну. P' від х дорівнює. Похідна від мінус х квадрат – це буде мінус 2х, похідна від 2х плюс 2. Знову ж таки, поки що ми не знаємо, це додатнє чи від'ємне значення. Отже, йдемо далі. Знайдемо критичні точки. Для цього похідну нашу прирівняємо до нуля. Що у нас буде з вами? Мінус 2х плюс 2 дорівнює 0. Мінус 2х дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 2 ділимо на мінус 2, х дорівнює у нас знову одиничка. Четверте завдання. Х, наша точка 1. Так. Підбираємо значення, да? Наприклад, на цьому проміжку давайте візьмемо, що х дорівнює 10. Що у нас буде? Підставляємо. Мінус 2 множимо на 10 плюс 2 дорівнює. Мінус 20 плюс 2 мінус 18. Буде від'ємне значення. Поставили мінус. З цього проміжка, зручніше брати 0, да? Мінус 2 множимо на 0 і плюс 2. Мінус 2 на 0 – 0 і плюс 2 – 2. Отримали додатнє значення. Отже, що у нас буде? Дивіться, там, де плюс, функція наша зростає, зростає, а потім спадає. П'яте.
Що ми можемо сказати? Що при х належить від мінус нескінченності до одинички, функція зростає, і при х належить від одинички до плюс нескінченності функція спадає. Так, завдання ми виконали. Переходимо далі. П'яте завдання. Я знову скопіюю алгоритм. Давайте відразу на наступну сторінку його скопіюю теж. Так, п'яте завдання. Фі від х дорівнює х куб мінус 9х квадрат плюс 5. Так, знову ж таки, х може бути будь-яким числом. Далі. Знайдемо похідну. Фі штрих від х дорівнює похідна від х куб 3х квадрат мінус 18х і плюс 0, 0 не пишемо. Знайдемо критичні точки. Для цього нашу похідну прирівняємо до нуля. 3х квадрат мінус 18х дорівнює 0. За дужки винесемо 3х. В дужках у нас залишається х мінус 6 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли кожен з множників, да, або один із множників дорівнює 0, ми не знаємо саме який, прирівнюємо до 0 кожен з множників. Звідси у нас х дорівнює 0, а тут х дорівнює 6. Отже, наш проміжок, це вже четвертий пункт, наш проміжок. Тепер у нас дві точки 0 і 6. Тепер у нас буде більше частин. Визначаємо знак. Давайте зараз підставимо, наприклад, 10. Да? Ось тут беремо точку 10. Отже, фі штрих від 10 дорівнює 3 множимо на 10 в квадраті мінус 18 помножити на 10. Що це у нас буде? Дивіться, нам навіть не потрібно обчислювати значення. Нам потрібно сказати, воно буде додатнє чи від'ємне. 10 в квадраті – це 100. 300 мінус 180. Ми розуміємо, що буде більше нуля. Плюс. Далі f' беремо ось тут від одинички.
3 множимо на 1 в квадраті, я підставляю, да, сюди, мінус 18 множимо на 1. 3 множимо на 1 в квадраті – це 3, і мінус 18 буде значення менше нуля. Поставимо мінус. І тепер у нас менше нуля беремо значення, мінус 1, f' точки мінус 1, 3 множимо на мінус 1 в квадраті, мінус 18 і множимо на мінус 1. Мінус 1 в квадраті це буде 1. 3 мінус, дивіться, перемножили на мінус, буде плюс 3 плюс 18 буде додатнє, більше нуля. Поставимо плюс. Отже, що у нас буде? Функція наша зростає, спадає, зростає. Напишемо функція зростає. На якому проміжку? Коли у нас х належить від мінус нескінченності до нуля і від 6 до плюс нескінченності. Функція спадає, якщо х належить, і який у нас проміжок? Від нуля, так, у нас дужки квадратні, від 0 до 6. Отже, завдання ми з вами розв'язали. Наступна шоста функція, яку будемо досліджувати, c від x дорівнює 12х мінус х куб. Знову, перше, х може бути будь-яким числом. Похідна. Що це буде? 12 мінус 3х квадрат. Прирівняємо похідну до нуля. Знайдемо критичні точки. 12 мінус 3х квадрат дорівнює 0. Що це в нас буде? Дивіться, за дужки можемо винести 3. В дужках у мене буде 4 мінус х квадрат дорівнює 0. Пригадуємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. 4 – це 2 в квадраті. Отже, це буде 2 плюс х множимо на 2 мінус х дорівнює 0. Хто забув? Нагадаю, да, ось тут. А квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів, можемо розписати як дві дужки а плюс b і а мінус b. Саме цим я зараз скористалась. Прирівнюємо кожен множник до нуля.
Х у нас дорівнює мінус 2 і х дорівнює 2. Четверте. Позначимо ці точки. Мінус 2 і 2. Проміжки. І підбираємо. Візьмемо проміжок 3. Точка 3. 12. Мінус 3 множимо на 3 в квадраті. 3 в квадраті 9 і ще на 3 27. 12 мінус 27 буде від'ємне число. Менше 0. Отже, ось тут у нас мінус. Далі. Точку 0 візьмемо на ось цьому проміжку від мінус 2 до 2. Да, точку 0. 12 мінус 3 множимо на 0 в квадраті. Це у нас буде число додатнє плюс. І останній проміжок візьмемо точку мінус 3. 12 мінус 3 множимо на мінус 3 в квадраті. Знову ж таки, мінус 3 в квадраті це у нас 9, на 3 27 буде значення менше нуля. Отже, мінус. П'яте. Функція. Що у нас буде? Спадає, зростає і спадає. Функція зростає, якщо у нас х належить від мінус 2 до 2. Функція спадає, якщо у нас х, де у нас спадає? Від мінус нескінченності до мінус 2 і від 2 до плюс нескінченності. Як бачите, алгоритм не такий складний, досліджувати функцію не складно, потрібно знати, як знайти похідну, як розв'язати рівняння, да? Ну і підставляти значення, отримувати від'ємні та додатні значення. Отже, потренуйтесь вдома, виконайте перші 4 завдання номера 2110. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!